Дуже екстравагантно, дівчата, виглядає наш наступний лот. Це браслет, емальований браслет, дуже якісно бачу емаль. Недаремно, бачите, от у нас інь і янь, також дуальність спостерігається. Хто придбав собі, встиг придбати намисто з агатом та кварцом чорно-білого кольору, буде ідеально виглядати. Навіть ось тут в мене лежить, і я так нагадаю попередній лот, просто для цікавості нагадаю. І бачите, буде дуже гарно виглядати біле-чорне таке поєднання. Тут ще поєднується золото, так, таке собі, знаєте, мені щойно Настюша наша сказала, що їй асоціюється саме з Клеопатрою, з її стилем. І я повністю з нею погоджуюсь, того що саме ось такі браслети, саме поєднання золота, чорного та білого, саме мені нагадує Клеопатру. Тим більше, що, бачите, браслетик на пружинці, ось тут він спокійно так от закривається, ось тут у нас є пружинка, браслетик на пружинці. В мене зап'ясток не супер тоненький, так, тому ми бачимо, що тут ще місця, до речі, вистачає достатньо доволі. Ось, тому він такий стандартний за своєю шириною, дуже красиво виглядає на руці, незвичайна прикраса. Так, і, ну, знову ж таки, всі прикраси – це наша індивідуальність, це саме наш стиль. В плані цього браслету можна так сказати, що він такий, ну, певно, має таку королівський відпечаток, відбиток королівський, так, того що дійсно і за кольорами своїми, і тут така дуже якісна, подивіться, будь ласка, емаль, і не тільки емаль, а ще ось якісний дуже метал і його золотий блиск. Так, ну в магазинах такі браслети можуть дійсно мати такі високі кошти, того що я нагадаю, що тут такий непростий механізм, бачите, тут пружинка, тут в нас такий спеціальний фіксатор, бачите, ось так він, механізм непростий, так, і, бачите, доволі таки складний. Але наші ювелірні майстри з цим справилися. Маємо для вас 10 браслетів, мали 10 браслетів, поки я говорила і презентувала його, така передпрезентація, вже встигли придбати 2 браслети. Мої хороші. І тому дійсно, я думаю, що багатьох з вас цікавить наша вартість. Нагадаю, що дзвіночки по Україні в нас безкоштовні. Телефонуйте, доставка також у нас безкоштовна. Тому користуйтесь нагодою, якщо виникають будь-які питання. Наші оператори кол-центру, вони професійно здатні відповісти на будь-які ваші питаннячка з приводу прикрас, з приводу ось такої краси, так, як ви можете придбати, як ви можете замовити. Зараз вже буде падіння вартості на браслет під кодом 418. І зараз ми побачимо, за яку вартість ми можемо сьогодні придбати Дівчата, ви бачите, що в нас такі непередбачувані падіння вартості. Буває таке, що я дуже здивована, що вартість змінюється більше як в 2 рази. Не просто знижечка, знаєте, а абсолютно така, ділимо навпіл навіть більше, навіть в більшу частину наші режисери просто відірвали від повної вартості. Але подивіться, яка краса, який красивий браслет, який ви можете одягти хоч в офіс, хоч на вечірку, хоч з вечірньою сукнею. Тому що дійсно, ну, такий браслет, він насправді, як то кажуть, з будь-якого приводу можна на себе одягти і відчути себе такою Клеопатрою, можна сказати. Так дуже красиво, ще й він сяє завдяки своєму такому, ніби така позолота, так, дуже якісна в даному випадку, дуже красива емаль, чорно-білий браслет. Я впевнена в тому, що захочеться вам до браслету щось взяти в нашій студії сьогодні, тому що ціни ну просто надзвичайно вражають. Я нагадаю вам про знижку в 100 гривень, яку ви отримаєте, якщо придбаєте два лоти в одному чеку. Тобто за один ефір ви придбаєте один, другий товар і отримаєте додаткову знижку приємну 100 гривень. Якби в нас ціни були такі, як в магазині, так, порядку 2000 гривень, то 100 гривень це була б знижка не така відчутна. А якщо в нас вартість, от дивіться, 500 гривень, 500 гривень лот, то додаткова знижка в 100 гривень, 100 гривень це дійсно відчутна і приємна знижка. Ну що ж, мені підказують, треба йти далі, треба крокувати далі. Давайте помилуємося на останок на ці браслети ще. І я нагадаю, що код браслет має 418. 418. Замовляйте, називайте код, обов'язково треба згадувати, пам'ятати всі коди. Крокуємо з вами до наступних наших пропозицій. Долучайте своїх знайомих, близьких до наших ефірів, тому що дійсно з нами цікаво. Ну, аналогів подібної програми я не бачила, щоб настільки швидко, настільки багато було прикрас, очі розбігаються, хочеться придбати одне, друге, третє, і більше того, вартість цьому сприяє. Побачимось буквально за півхвилинки.